Друзі, хочу вам зробити невеличкий подарунок нашим дівчатам на 8 березня і взагалі всім. А це буде розповідь така невеличка про 5 мов любові. Я вже побажала великої-великої любові. Дійсно, в нашому світі її дуже не вистачає. Це одна із основних речей і одна із основних складових гармонійних і добрих відносин у родині, в колективах і з друзями. І відомо про 5 мов любові. От ми інколи можемо думати, от я своїй дитині там, чи своєму чоловіку, чи жінці стільки роблю хорошого, а у відповідь не отримую потрібного, ну, такого результату, якого б хотілося. От. І ми не розуміємо, чому це так відбувається. Але часто ми просто свою любов виражаємо тою мовою, яка притаманна нам. Я б хотіла, щоб ви записали ті 5 мов любові, поставте на паузу відео, і я знаю, це вам буде корисно потім в майбутньому згадувати, щоб згадати, які вони є, і зрозуміти, якою мовою любові говорить ваша близька людина. І так, перша мова любові – це подарунки. Друга – це час, який ми приділяємо іншому. Третє – це поміч. Четверта – це слова підтримки. І п'ята – це фізичні дотики, тобто коли ми обіймаємо, гладимо близьку людину. І інколи буває, от ти даруєш подарунки, от, наприклад, у тебе мова любові подарунки, ти задарюєш свою близьку людину, а вона просто бере і відкладає їх в сторону. А просто, виявляється, вона говорить іншою мовою, вона байдужа до подарунків, їй потрібні слова підтримки, щоб її вислухали, щоб дали пораду, щоб якось підтримали. І саме це запам'ятовується і надовго. Тому для того, щоб зрозуміти, якою мовою любові говорить ваша близька людина, варто просто задати питання, що саме хорошого було у наших відносинах, і подивитись, що людина згадує, що їй припадає на думку, як те, де вона бачила любов і доброту. Ну, дивіться, Є іще, як я вже казала, слова підтримки ми трішки розглянули, приділений час. Комусь важливо, щоб ви проводили з ним більше часу. Неважливо де, чи то можливо на природі, чи, можливо, на якісь спортивні змагання ходили, чи якісь поїздки. От, і людина цінує саме це. І хоча у вас може бути інша мова любові, але якщо ви любите близьку людину, то ви зможете зрозуміти і дати їй саме те, що їй потрібно, на що відкликається її серце. Далі, подарунки. Ну, тут, я думаю, всім зрозуміло. <laughs> Бажаю всім добре заробляти, у кого близькі говорять мовою подарунків. Але ми насправді не обираємо свою мову любові, вона закладена в нас від природи, і варто цінувати і любити одне одного такими, які ми є. Недаремно Господь створив світ таким різноманітним і всіх нас такими різними і особливими, і це прекрасно. Далі, допомога. Да, багато кому потрібно, коли ви їм допомагаєте, і це дійсно для них важливо. І на це також потребує часу і терпіння, але я думаю, що всі, у кого близькі говорять мовою допомоги, з цим за бажанням можуть легко впоратися. І фізичні дотики – це коли ми обіймаємо одне одного перед тим, як вийти на вулицю, на роботу, в школу чи в дитячий садочок, коли ми можемо погладити по голові, коли ми можемо підійти, там, погладити там по плечу, по руці, або зробити легкий масаж. Деяким людям це вкрай важливо, це навіть заспокоює нервову систему і дає відчуття захисту, відчуття такого комфорту і відчуття того, що тебе люблять і що ти не один. І, звичайно ж, варто розуміти власну мову любові і доносити своїм близьким, що вам потрібно, доносити це в м'якій формі, спокійно, з любов'ю і розумінням. Тобто важливо і себе не обесцінювати, і цінувати інших. Друзі, ось такий маленький подаруночок. Питань у нас поки що під відео і в групі «Благость» не було, тому записала маленьке відео про мову любові, хоча його можна розповідати годинами. Ця тема досить широка і велика.
От, тож чекаю на ваші запитання, і вже коли будуть запитання, я відповім на них трішки ширше. І ще раз з 8 березня. Всім гарних подарунків, саме таких, які потребує ваше серце, саме тих, яка у вас мова любові. До нових зустрічей. Пока!